Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. І в цьому відео я вам розповім про своє куплене жовтня. Бо я не розповіла про своє куплене вересня. Але не важливо. І розпочнемо ми з Thorn... Що? Uh, Thorn Season. Це, власне, від Fairywood. Я про це повинна була анонсувати в вересні, але анонсую зараз. Uh, Fairywood... Uh, Коротше, я відстояла свою чергу Fairywood, тепер до мене будуть приїздити книжки від Fairywood. Я обрала собі підписку на Young Adult. Ось, як ви бачите. Оце книжка вересня до мене приїхала. От вона, от вона, опа, от така рожева тут стоїть. Це книжка жовтня. Дуже гарна. В цьому, власне, місяці з Young Adult до мене також з цією книжкою приїхав такий плед, який ви могли бачити в моїх попередніх відео. Ось він дуже м'який, дуже зручний, дуже теплий, тому будете бачити його дуже часто у відео. Ось, не знаю, про що ця книга, мені дуже сподобалось оформлення. Хотіла сказати, я оце оформлення Fairywood, вони завжди гарні. Ось така гарна книжечка, так би мовити. Ось. Також ем, двадцять першого жовтня е, в місті, яке недалеко від мого, відбулася зустріч з Вікторією Шваб. Хто не знає, хто це, це авторка е, «Незримого життя» е, Адді Лярю, також «Темніший колір магії», е, «Надзвичайна» і далі книги. І там я зустріч відбулася в книгарні. Там я купила оцю книгу. Вона, ну подивіться, вона помаранчева. Вона помаранчева. Вона помаранчева. І тут є тикавка. І вони щось печуть. Ця книга створена для того, щоб ви прочитали її осінню. І ну і подивіться на задній фон. Також. Книга називається «Ісі моє». Е, я не прочитаю авторку. Ось. Е, також в жовтні я купила книгу «Відьма в мені» від Люсі Джейн Вуд. А, в неї була дуже прикольна обкладинка. Слово «відьма» в мене автоматом асоціюється з осінню, а потім е, я бачила в тіктоці, що вона реально дуже осіння, тому я її купила. Така я людина у вас шальна. Ось далі це цілодобова книгарня містера Пенумбрі. А, Книгарня. Ровно осінь, бо якщо ви не розумієте, про що я кажу, то що ви робите на моєму каналі? Книгарня равно осінь. Тут намальовані книжки. Якщо вона не осіння, я буду плакати дуже сильно. Ось. Також я купила «Світанок перед жнивами». Бо, судячи з усього, тої моральної травми, які мені наносять е, книжки антиутопії, е, мені не вистачило. Я її купила, а потім побачила в Тіктоці, як є моя улюблена тіктокерша, з якою в нас співпадають смаки, ридає над цією книгою захльоб, тому дуже весело жити, так то, як би мовити. Ось далі це друга частина серії Twisted, це Twisted ігри. У мене є Twisted кохання, я його ще не читала. Не знаю, його треба по порядку читати, чи можна по одному, чи це, ну, закінчені історії, мені не треба збирати всі чотири, щоб це прочитати. Не знаю, але так. А, скоріше за все, вона в мене буде стояти на поличці отак. Хто знає, той знає, хто не знає, той не знає. Також я купила собі продовження а, монолог, а, монолог травниці, це сьомий та восьмий том. Я благополучно підсадила на цю мангу молодшу сестру, і вона їх читає. А поки вона їх читає, вона їх читає, а я намагаюся зібрати всі це і прочитати це все залпом, бо, да. Дякувати Богу, в мене немає маленьких дітей, які вважають, що оце розмальовка, бо потім би в них було розмальоване лице. І також я купила «Попіл лине до неба» другу частину. Ось, я вже благополучно прочитала останній розділ, якщо не помиляюсь, то останній розділ я прочитала. І краще б я не читала, мені не хочеться більше читати цю книгу. Ось, це все. Мені більше не хочеться читати цю книгу. Я прочитала останній розділ. Це жаль. І що я ще можу сказати? Я прочитала першу частину, потім зрозуміла, як зрозуміла, потім завдяки тіктоку я побачила, що там їх дві. І все. І отак. Так весело живемо, так би мовити. Взагалі, що мене надихнуло прочитати останню главу, це відео в Тіктоці, де тіктокерка ридає над цією книгою. Я така: серйозно? Ти riдаєш? Давайте я прочитаю останню главу. А розумні ідеї не здоганяли мене, але я була швидше, так би мовити. Ось. І взагалі в цьому місяці, хто на моєму каналі вже давно, він знає, що в цьому місяці я купила менше книжок, ніж я купую зазвичай.
Ось, дев'ять книжок, а все тому, що... Правильно, я ходжу на економічний і я вмію економити гроші, а в цьому місяці не було кешбеку на купівлю книжок, взагалі ніяких книжкових кешбеків не було, тому я вирішила не сильно тратитись на книжки. Ось, можливо, в наступному місяці буде якийсь кешбечок, і я замовлю тисячу книжок. Ось, я не знаю, куди я їх запхаю, але кудись то я їх запхаю. Ось, на цьому все. Дякую за перегляд цього відео і всім бувай! Побачимось в наступному відео.